Добрий день, мої маленькі дослідники! Знову раді вітати вас в арт-студії «Антошка». Сьогодні ми будемо з вами говорити про воду та про її властивості. Можливо, ви колись бачили фото нашої планети, планети Земля. Якого ж кольору вона? А вона блакитна. Чому ж вона такого кольору? А тому, що більша частина нашої планети – це вода. Малята, що я тримаю у руках? Це глобус, макет нашої планети Земля. А подивіться уважно, якого він кольору? Якого кольору тут найбільше? А найбільше тут блакитного кольору. Це означає, що наша планета Земля майже повністю вкрита морями та океанами. Лише небагато ми бачимо е, таких е, коричневих, жовтих клаптиків. Це і є суша, це материки. А для кого ж потрібна вода? А вода потрібна для людей, для тварин, птахів, рослин. Без води ми не зможемо з вами існувати. А для чого ж нам потрібна водичка? Для того, щоб приготувати їжу, для того, щоб пити її, прати, митися. Для цього всього нам з вами потрібна вода. У природі вода зустрічається в морях та океанах, у річках і калюжах. А ще водичка в нас може падати з неба у вигляді дощика, снігу, граду, краплинок. Вода – це цариця на землі, і без води ми не зможемо з вами, малята, існувати. Незважаючи на те, що на нашій планеті багато води, не вся вона питна. Питна вода тече у річках та озерах, а у морях та океанах вода солона, її вживати не можна. Сьогодні, малята, ми з вами зробимо декілька невеликих дослідів, але дуже цікавих, з яких ви дізнаєтеся про стан води. Подивіться, на столі я сьогодні маю ємність із водою, пусту склянку та звичайну губку. На початку я губку занурю у воду. Мені потрібно, щоб наша губка напитала якомога більше в себе водички. Ось так. Все. Губка. Дивіться, в губці повітря є.
Так, все, губка наша набрала повністю водички. А зараз я її буду віджимати. Ось так. Подивіться, малята, губка набирає водичку і з неї водичка тече. Що ми можемо сказати? А ми можемо сказати, що з губки водичка крапає. А ще, якщо я наберу у склянку воду і буду зі склянки ось так її виливати, то я можу сказати, що наша водичка вміє литися. Діти, тільки що ми з вами поговорили про те, що вода вміє литися, крапати, що це водичка означає, що вона рідка. А які ви ще знаєте рідини? Я, наприклад, знаю молоко, це також рідина, компот, це також рідина, соки. А якого ж кольору вони? Молоко біле, сік, якщо це апельсиновий, він помаранчевий, якщо морковний, також помаранчевий, компотик червоний, бо в нього мама додає вишеньки. А водичка який має колір? Правильно, вода прозора. А зараз я хочу з вами її трішки підфарбувати, і ми подивимося, що з цього вийде. Для цього я взяла склянку з прозорою чистою водичкою, в мене харчовий барвничок та чайна ложечка. І зараз ми з вами її підфарбуємо. Подивіться, що відбувається. Вода була прозора, а стала кольоровою. Це означає, що вода може міняти колір. Водичку ми з вами підфарбували. А от чи має водичка запах? Давайте з вами перевіримо. Я набрала скляночку чистої води, але вона нічим не пахне. А зараз я в неї додам мило. Так, можна розмішати його і понюхати. І наша водичка пахне милом. Це означає, що якщо у воду додати будь-яку речовину, то водичка буде тією речовиною і пахнути. Малята, подивіться, а це лід. Якщо його потримати у долоньках, Ось так. Долоньки в нас які? Вони тепленькі, а означає, що лід повинен танути. Подивіться, тече водичка. Що ми можемо сказати? Що лід – це також вода. Лід тане. Подивіться, вже скільки водички. В приміщенні тепло, і лід наш тане. Висновок, малята. Лід – це також вода. Малята, зараз ми з вами ще поговоримо про один стан води. Це коли вода може перетворитись на пар. Для цього я взяла люстерко, порожню склянку та чайник з гарячою водичкою. Шановні батьки, будь ласка, цей досвід проводьте разом зі своїми дітками. В склянку я наливаю воду і накриваю її люстерком. Для цього досвіду потрібно трішечки почекати. Пройшло декілька секунд, і ми можемо підняти люстерко. Давайте подивимося, що в нас вийшло. А на люстерці з'явилися крапельки. Це ще один стан води. Вона може перетворюватись на пар. А уявіть собі, малята, що буде, якщо не стане води. І все живе на землі тоді загине. Тому водичку потрібно берегти та використовувати її економно. А що ж для цього потрібно? Щільно закривати крани. Якщо помітили, що хтось забув закрити кран, треба його закрити. Якщо миєте руки, не робіть струмінь води дуже сильним. Коли вмиваєтеся, також цього не потрібно робити. Це не завадить вмитися, а от води втече дуже багато. Наливайте воду у склянку, коли чистите зуби. Полоскати ротик зі склянки дуже зручно і при цьому мало використовується водички. І саме головне, не кидайте, будь ласка, сміття у воду. Я сподіваюся, що сьогоднішнє заняття для вас було корисним та цікавим. Навчайтеся, розвивайтеся разом з нами. І до нових зустрічей в арт-студії «Антошка». До побачення, малята!